Друзі, привіт! Хочу поділитися одним із своїх улюблених рецептів пирога із капусти. Готується він дуже просто, завжди добре вдається, нам чудово смакує, тому готую його доволі часто. Розпочинаємо із підготовки капусти. У мене це молода капуста. Для цієї запіканки потрібно половина головки. І капусту дрібно нарізаємо. Порізану капусту перекладаємо у велику миску. Солимо і трохи приминаємо рукою. Додаємо подрібнену зелену цибулю, а також додаємо кріп. Взагалі зелень додавайте будь-яку за вашим бажанням, або ж можна зовсім не додавати. Перемішуємо і залишаємо хвилин на 15, щоб капуста пустила сік. Далі до яєць додаємо сметану, у мене 20% жирності. Додаємо олію, тут приблизно 3 столових ложки, всі інгредієнти залишу під відео. Додаємо борошно і пів чайної ложки розпушувача. Та перемішуємо це все з допомогою міксера або вінчиком. В результаті виходить ось таке рідке однорідне тісто. Я буду випікати в керамічній формі, просто змащую її маслом. Далі вливаємо наше тісто у форму. І тоді викладаємо капусту ось так злегка, відтискаючи сік рукою. Важливо викладати капусту ось так поверх тіста, щоб пиріг був рівномірний і гарно пропікся. І ось так обережно виделечкою перемішуємо, щоб занурити капусту в тісто. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 40 хвилин, щоб запіканка добре підрум'янилась.